Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми виходимо з цією програмою незмінно в ефір з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, об 11-й за Вашингтоном, і говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру можете писати свої коментарі на Ютубі та Фейсбуці, ставити свої запитання. Я спробую ці коментарі зачитати у прямому ефірі, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую писати вас, звідки ви дивитеся, слухаєте наші ефіри. Завжди такі теж коментарі приємно читати. Ну і теж важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні почнемо наш випуск із того, що відбувається нині у Брюсселі засідання Ради Україна-НАТО, присвячене передовсім ситуації в Чорному морі після того, як Росія обстрілює українські порти, обстрілює Одесу, обстрілює інші міста, і після того, як Росія заявила про свій вихід із Чорноморської зернової ініціативи. ООН, США, європейські країни закликають Росію повернутися до цієї угоди і засуджують обстріли Росією портів, інфраструктури, сховищ зерна. І наразі обговорюють альтернативні, можливо, шляхи експорту українського збіжжя за кордон. Засідання цієї ради сьогодні у Брюсселі, Ради Україна-НАТО, відбувається на запит Володимира Зеленського. Нагадаю, цей орган Раду Україна-НАТО створили протягом Вільнюського саміту раніше цього місяця для того, аби могти обговорювати якусь довгострокову підтримку, координацію зусиль і підтримки країн НАТО, України та інші важливі речі, які стосуються безпекової співпраці. Якщо ми говоримо про реакцію, яка була тут у Сполучених Штатах на обстріли Росією портів, то безумовно чули ми і коментарі від Державного департаменту, від Білого дому, від Пентагону, де засуджують атаки Росії на цивільну інфраструктуру, зокрема на зернову інфраструктуру, кажуть, що Росія ще раз використовує голод як зброю і не дає українському зерну діставатися до тих людей, які його потребують, в тому числі за кордоном. Але не лише в адміністрації про це говорять і в Конгресі, зокрема і в республіканській партії. І насправді це питання адресував Мітч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті. Він згадав і про обстріли Одеси, і про атаки Росії на українське зерно, на українських цивільних. І так само, на його думку, і висловив також свою думку щодо того, що має робити адміністрація Байдена краще у підтримці України. Можемо зараз цей фрагмент із його виступу у Сенаті послухати.
Russia's violence against civil infrastructure in Ukraine.
Насильство Росії проти цивільної інфраструктури в Україні триває, але наслідки цього одностороннього знищення виходять далеко за межі України.
Unilateral destruction far beyond.
Минув лише тиждень з часу, як Володимир Путін вийшов з угоди, яка дозволяла транзитне постачання українського зерна Чорним морем.
Has passed the agreement that allowed Ukrainian grain transit the Black Sea.
Але Росія вже перейшла від погроз суднам, що перевозили світові запаси зерна, до нападу на склади зерна в Одесі та інших узбережних містах.
Already Russia has expanded threatening vessels carrying world grain to attack grain storage in Odessa.
Вчорашні напади є останніми у хвилі насильства проти сільськогосподарської інфраструктури, що покарає найбідніші та найголодніші країни світу.
Yesterday's attacks are the latest in a wave of violence agricultural
У неділю Росія завдала смертоносного ракетного удару по найбільшому православному собору Одеси.
that will
Російська пропаганда доклала стільки зусиль, щоб представити Кремль як захисника віруючих.
poorest leaders in
Звичайно, Володимир Путін, як і його радянські попередники, вже зробив стільки для корупції та контролю над Російською православною церквою, що ми не повинні дивуватися його неповазі до релігійних установ.
cast blame in this conflict, careful at Russia's lack of Russia has limited supply military targets grain supplies.
Отже, пане президенте, давайте будемо чіткими.
Some
Режим, який використовує священнослужителів як пропагандистів і агентів впливу та руйнує історичні молитовні будинки, не є другом для віруючих.
Odessa, the largest Orthodox synagogue. Too much for Russian propaganda
Зараз, коли контрнаступ України повільно просувається, Сполучені Штати та наші союзники можуть бути впевнені в кількох речах.
to present
По-перше, наші друзі використовують боєприпаси, які ми їм надіслали, включно з касетними, які зараз б'ють по російських позиціях в окупованій Україні.
Putin, like his Soviet predecessor, has already done so much to corrupt and control the Russian that we should not be surprised by his respect for religious institutions.
По-друге, на кожному кроці нерішучість і бездіяльність адміністрації Байдена призвели до того, що певні ключові засоби запізнилися на поле бою.
So let's be very clear.
І по-третє, обстріли з великої відстані допомогли б Україні змусити російських окупантів перейти в оборону, як це вже продемонстрували наші друзі, успішно застосувавши британські крилаті ракети Storm Shadow.
A regime that exploits clerics destroys houses of worship, friend
Отже, адміністрація Байдена має почати рухатися з відповідною швидкістю та дати нашим друзям в Україні смертоносні інструменти, необхідні для завершення їхньої боротьби.
Ukraine's counteroffensive makes slow progress. The United States and our allies can be sure of things.
Зі свого боку, оскільки ми працюємо над забезпеченням спільної оборони, Сенат повинен інвестувати в оборонну промислову базу, яка зможе забезпечити підтримку України з боку Америки, одночасно озброюючи наші власні сили для стримування подальших загроз з боку Росії та Китаю.
First, friends are using munitions sent, including explosive munitions, now hammering positions Ukraine. Every step of the way, the Biden administration
Ось такий коментар Мітча МакКоннелла, лідера республіканців у Сенаті, щодо атак Росії на українську цивільну інфраструктуру, на українські порти, на українське зерно, і також коментар щодо того, що повинна більше робити адміністрація Байдена, аби таких речей не допускати. Тим часом, коли ці обстріли продовжуються, Сполучені Штати разом з іншими країнами їх засуджують, намагаються інші країни і партнери також знайти альтернативні шляхи експорту українського зерна. Однак, вочевидь, у Європейському Союзі немає якоїсь солідарності чи єдності з того питання, яким саме чином це зерно потрібно експортувати, які саме країни готові це робити, зокрема транзитом через свою територію? Думаю, про це детальніше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який в цій темі розбирався, досліджував і, думаю, допоможе розібратися нам зараз теж. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітання.
В контексті розмов про експорт українського зерна в останні дні, тижні ми чуємо насправді багато заяв з боку Польщі, з боку Румунії, Болгарії, Словаччини, інших країн східноєвропейських, передовсім, про те, що вони не підтримують транзит українського зерна через свої території і вимагають продовжити заборону після 15 вересня, щоб це відбувалося. В чому, власне, полягають, Богдане, ці претензії? Чи ці країни принципово проти транзиту українського зерна?
Так.
Чи вони хочуть якось вдосконалити цей процес? Чи вони вимагають пільг для своїх фермерів? В чому, власне, полягає проблема з їхнього боку?
Остапе, я думаю, що нам насамперед треба прояснити ситуацію. Отже, ці п'ять країн, які ти перерахував, країни Європейського Союзу, які на Заході межують з Україною, мають спільні кордони, окрім Болгарії, а це Польща, Словаччина, ідучи вниз за мапою, Угорщина і Румунія, Болгарію я вже згадав, називають себе прифронтовими. Тобто вони вважають, що оскільки Україна – це зона війни, то вони є прифронтовими державами Європейського Союзу, а також, не забуваємо, усі ці країни є членами НАТО. Отже, в принципі, вони не проти транзиту українського збіжжя, українського зерна на світові ринки. Більше того, ці країни є одні з найбільших прихильників України, найбільших помічників України і, зокрема, серед найбільших донорів військової та іншої допомоги Україні, окрім Угорщини, яка каже, що вона зосереджується лише на гуманітарній допомозі. Але що їх турбує і, власне, через що виникла ситуація така, яка зараз є, саме з певними обмеженнями імпорту, підкреслюю, не транзиту, а імпорту збіжжя до цих країн, вона полягає в тому, що після того, як Європейський Союз, зокрема на знак солідарності з Україною, минулого року скасував усі обмеження на торгівлю, всі квоти, і звільнив повністю імпорт України до Європейського Союзу, щоб підтримати Україну. Також Європейський Союз створив систему маршрутів, які були названі коридорами солідарності чи шляхами солідарності для України. Виникла, тоді, можливо сказати, для багатьох непередбачувана ситуація, коли частина очевидно, значна частина того збіжжя, яка мала з України рухатися далі на світові ринки чи рухатися до країн у Європі, які мали використовувати чи хотіли мати це зерно. Зерно натомість значною мірою осідало якомога ближче до України, а саме у прикордонних з Україною регіонах Польщі, Румунії та інших держав, де фермери, представники сільського господарства почали протестувати, оскільки ціни різко знизилися. Вони різко знизилися настільки, що місцеві селяни у тих п'яти країнах, так званих прифронтових, почали скаржитися, що їхня робота почала бути нерентабельна. Очевидно, що вони тиснули на свої уряди, і в результаті цього Європейський Союз пішов на певні обмежувальні кроки. Певні типи збіжжя з України були заборонені до ввезення саме у ці п'ять країн на термін, який вибігає 15 вересня. І ось тепер Європейський Союз постав перед дилемою, перед потребою рішення, що буде після 15 вересня. Чи ці обмеження, які були запроваджені на ввезення певних типів збіжжя в ці 5 країн, чи вони будуть продовжені, чи будуть зняті.
От, власне, Богдане,
І ось в цьому, власне, дилема.
от після 15 вересня, чи є зараз якісь пропозиції альтернативні, які могли б влаштувати і ці 5 країн теоретично, і які влаштовували Україну? Звісно, ми, пропозиція, яка б всіх влаштувала, якби Росія перестала обстрілювати українські порти, якби Росія повернулася до зернової ініціативи, і Україна могла зерно експортувати морськими шляхами далі.
Так.
Однак, якщо це виносимо за дужки, так?
Бо саме цей маршрут чорноморський, до речі, він є найвигідніший, бо він є найдешевший для України, і він робить і Україні.
Найдешевший і найбільше, власне, морем можна транспортувати зерна значно більше, ніж наземними шляхами.
Так.
А втім, якщо ми виносимо поки що цей варіант за дужки, так, бо є фактор Росії, з якої, вочевидь, ЄС всередині якихось переговорів вести не може, тому що Росія має якісь свої інтереси, зацікавлення і не зацікавлена, щоб якось полегшувати цей процес для України. А які варіанти зараз пропонують Євросоюзі? Компромісні, можливо, або варіанти, які влаштовували дві сторони?
Ну, спочатку щодо позиції України. Український президент Володимир Зеленський нещодавно заявив, що продовження будь-яких обмежень щодо України було би несправедливим. Україна вважає, що будь-які обмеження треба скасовувати.
І про це було заявлено дуже гучно. Ми знаємо, що у Європейському Союзі, зокрема Єврокомісія на чолі з Урсулою фон дер Ляєн, власне, і працювали і над цими коридорами солідарності, і вони, в принципі, за те, щоб не було зараз обмежень на торгівлю з Україною і на ввезення збіжжя. Але держави, які кажуть, знову ж таки, які називають себе прифронтовими, кажуть, що вони в цій ситуації потерпають. Але вони кажуть, що вони не проти транзиту українського збіжжя, якщо це справді транзит.
Угу.
Тобто, якщо зерно не буде осідати, збіжжя не буде осідати в цих країнах. Також є інші моменти. Наприклад, Польща каже, що ось у цій конкретно забороні вона, наприклад, не має проблем з зерном соняшника. Так? І каже, поляки кажуть, у нас соняшник, в принципі, це не та культура, якої багато вирощують польські селяни, тому для Польщі це можна би було, скажімо, цю категорію зняти. Навіть попри те, що Польща каже, що хотіла би продовження взагалі-то певних обмежень. Так само можуть бути, напевне, інші пристосування. Але найголовніше, на чому зараз наголошую, зокрема, ми говоримо про поляків, бо це найбільша країна, сусід України з європейського боку і найгучніша країна, тому що вони кажуть, що можна забезпечити транзит. І, зокрема, наприклад, тут голос подають балтійські країни, які кажуть, у нас є порти. Порти Таллін в Естонії, порт Риги в Латвії, порти у Литві, які кажуть, що просто до нас треба довести, наприклад, це зерно на додаток, очевидно, до інших шляхів.
Так.
І звідти кораблями через Балтійське море це можна транспортувати. Але для цього потрібна допомога Європейської комісії. Яка допомога? Йдеться про те, щоб, наприклад, Європейський Союз, Єврокомісія субсидувала транспортування, так? Тому що щоб українське збіжжя через цю далеку дорогу не ставало неконкурентноспроможним. Про те, щоб треба побудувати певні системи, наприклад, залізничне сполучення, якого бракує для цього транспортного коридору через Україну, через Польщу, далі до Балтійського моря, до Балтійських держав. І, можливо, трошки більше про ці подробиці і, зокрема, про тональність, в якій висловлюються зараз представники Польщі, ми можемо дізнатися з уривку заяви польського міністра сільського господарства. Я пропоную послухати його зараз.
Ta nasza tworzenie tej koalicji piątki i tutaj współpraca koalicji piątkowej nie jest przeciwko nikomu.
Те наше створення коаліції п'ятірки, співпраця п'ятірки не спрямоване проти нікого, а для наших землеробів насамперед.
Jest dla naszych rolników organicznych przede wszystkim, ale również jeżeli dobrze zbudujemy te narzędzia, to one będą również służyły dla Unii Europejskiej, one będą również służyły dla Ukrainy.
Але також, якщо ми створимо добрі механізми, то це також добре буде для Європейського Союзу. Вони також служитимуть для України. І тут ми маємо велику підтримку балтійських держав, бо і Литва, і Латвія, і Естонія хочуть використати свої порти для вивезення збіжжя з України насамперед за межі ЄС.
Tutaj mamy też bardzo duże poparcie krajów przybałtyckich, dlatego że i Litwa, i Łotwa, i Estonia chcą skorzystać ze swoich portów. Tu mówimy o narzędziach prawnych, narzędziach finansowych, jak również budowania infrastruktury.
Ми тут кажемо про юридичні інструменти, фінансові, а також про побудову інфраструктури.
To jest nam potrzebna budowanie infrastruktury, na przykład sprawa Litwy, Łotwy i Estonii, no to wiadomo, że sprawa torów, sprawa...
Бо, наприклад, справа Литви, Латвії і Естонії – це справа залізничного сполучення колії. Це треба просто збудувати.
Rozmawiali, ja się cieszę z niektórych wypowiedzi, tak powiedziałem, ministrów, którzy mówili, że tutaj potrzeba szybkiej decyzji Komisji Europejskiej w tej sprawie, żebyśmy budowali te narzędzia na przyszłość.
Говорили про те, що потрібні швидкі рішення Європейської комісії у тій справі, щоб ми будували те знаряддя на майбутнє. Мені здається, що це вдасться, що ми не будемо вимушені вдаватися до наших односторонніх рішень, про які говорив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький.
Także to jest, myślę, że dające sporo nadziei, że to się uda, że nie będziemy musieli używać naszych jednostronnych rozwiązań, których zapowiedział premier Mateusz.
Очевидно, що коли буде така потреба, то ми будемо вимушені, бо для нас найважливіші інтереси наших землеробів.
Цікавий цей коментар міністра сільського господарства Польщі, який, можливо, трохи проливає світло на думку самої Польщі. Богдане, а чи є в Європейському Союзі країни, які, в принципі, погоджуються з баченням України, які зацікавлені в тому, аби українське зерно надалі експортувалося або експортувалося транзитом через Європу?
Так, ну, власне, я думаю, що нашим слухачам варто сказати, що питання сільського господарства, питання захисту європейського ринку є ключовим взагалі в ідеї Європейського Союзу. І, наприклад, витрати в межах так званої сільськогосподарської політики ЄС є однією з найбільших статей витрат бюджету, багатомільярдного бюджету Європейського Союзу. Йдеться просто про величезні суми, з допомогою яких Європейський Союз допомагає, фактично субсидує сільськогосподарських виробників у країнах Європейського Союзу. Зокрема, значні кошти отримують такі великі країни з великим агросектором, як Польща, дуже велика сільськогосподарська країна Євросоюзу. Франція отримує великі кошти з цього європейського бюджету, бо у неї великий сільськогосподарський сектор. Але в Європейському Союзі 27 країн. Є країни, які є експортерами харчів, продовольства і виробниками, і для них, очевидно, вигідно, щоб ціни були вищі на їхню продукцію, тому що таким чином їхні фермери будуть заробляти більше.
Але є країни і імпортери, наприклад, країни Північної Європи, які взагалі не бачать потреби в тому, щоб були якісь обмеження, і для них зниження ціни на збіжжя, ціни на хліб і на харчові продукти, для них це не проблема, тому що це переважно промислові країни. І, наприклад, ми дізналися, що на цій нещодавній нараді міністрів сільського господарства Європейського Союзу проти будь-яких обмежень для України, наприклад, виступила Німеччина, яка не зацікавлена в тому, щоб ціни на зерно трималися на високому рівні. Дуже цікаво, що українського збіжжя зараз хоче, зокрема, Іспанія, яка з одного боку є також великою сільськогосподарською потугою, великою державою, але це країна дуже посушлива, країна особливо в теперішні часи глобального потепління. Власне, Іспанія зараз відома тим, що вона є найбільшим виробником тваринної продукції у Євросоюзі, а саме свинини. І тому, наприклад, іспанці з величезним задоволенням купували би українське збіжжя, українську кукурудзу, український ячмінь і так далі.
Тому що свиней потрібно годувати саме тим збіжжям.
Так, для фуражного, так би мовити, зерна. Отже, ми бачимо тут, що які є, власне, проблеми, суперечності в такій складній, великій організації, як Європейський Союз, як, наприклад, є і у Сполучених Штатах, напевне, між різними штатами.
Цікаво, Богдане, знаєш, я думаю, це тема для більшої дискусії, але от якщо зараз от такі є розбіжності і якісь конфлікти чи непорозуміння або протести навіть деяких європейських країн, що б тоді було, якби чи коли Україна стала членом Європейського Союзу, і тоді по-інакшому зовсім ці торговельні зв'язки працювали?
І
Питання, здається, відкрите і дуже цікаве для дослідження.
воно дуже важливе. Воно дуже важливе, тому що, Остапе, не забуваймо, що Україна вже зараз є кандидатом на членство у Європейському Союзі.
Абсолютно, Богдане. Абсолютно.
І вже цього року Україна очікує, що буде оголошено початок процесу, переговорного процесу вступу України в ЄС. Це буде не швидкий процес з досвіду попередніх кандидатів, які стали членами Євросоюзу. Це може забрати роки, може навіть і десяток років. І оскільки Україна така велика сільськогосподарська держава, і оскільки бюджет Європейського Союзу так переобтяжений цими сільськогосподарськими субсидіями і витратами, то очевидно, що зараз лунають дуже серйозні голоси про те, що Європейський Союз у такому вигляді, якому він є зараз, очевидно, можливо, і не зможе прийняти Україну. Для цього потрібні серйозні реформи, реформи сільськогосподарської політики ЄС і так далі.
Абсолютно.
Але крім того, треба не забувати, що Європейський Союз – це жива, вільна організація, в якій завжди є, були і будуть і суперечки, і різні погляди, різні інтереси різних країн, залежно від їхнього географічного становища, від досвіду.
Ну, очевидно, так.
І Україні, і українцям, очевидно, до цього треба бути готовим, що Євросоюз – це не така якась райська організація, в якій ангели пурхають крильцями і всі один до одного усміхаються. Ні, це організація, яка з одного боку забезпечує мир і добробут своїм громадянам, але це організація постійних дискусій, постійного захисту і боротьби ідей, захисту груп певних інтересів, навіть меншин чи культур, чи так далі, так далі.
Так.
І це процес, до якого українцям треба готуватися, в якому треба брати участь, і очевидно, що його треба починати вже зараз.
Дуже цікаво, Богдане. Сподіваюся, зможемо повернутися до цих тем пізніше, або, можливо, ти в одній із своїх статей на нашому сайті про це також поясниш. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Із Лондона говорили ми про ситуацію з українським збіжжям та позицію європейських країн за та проти цього питання. Друзі, насамкінець також маємо ще одну історію. Думаю, важливо її продемонструвати і подивитися в контексті українського контрнаступу. Ми знаємо, що звільняючи українські території, українські військові покладаються дуже часто також і на нові військові технології, в тому числі на безпілотники, в тому числі на дрони. Мирослава Гонгадзе відвідала виробничі та випробувальні потужності української військово-технічної промисловості в Україні та Польщі. Думаю, цей сюжет можемо зараз переглянути.
Sense drone, it's called
До 24 лютого 2022 року Катерина Михалко лише розпочала свою професійну кар'єру, налагоджуючи зв'язки між технологічними компаніями та владою. Після повномасштабного вторгнення Росії вона залишилась в країні, щоб зробити свій внесок у розвиток індустрії військових технологій. Наразі операційний директор Tech Force in UA, щойно зареєстрованого об'єднання шести технологічних компаній, Катерина демонструє один з багатьох безпілотників, розроблених в Україні.
Вони от ще технічно правді ринку. These drone units, they are already in the front line of Ukrainian military.
Ці підрозділи безпілотників вже на передовій. Військові використовують їх, щоб отримати перевагу на передовій.
They are using get an advantage in the Frontline.
Менш ніж за півроку українці зробили та побудували безпілотник-розвідник «Шарк», який запускається за допомогою катапульти та використовує парашути для приземлення. Безпілотник виробництва компанії «Укрспецсистеми» може проникати на підконтрольну Росії територію, вести глибоке повітряне спостереження та коригувати вогонь, у тому числі з ракетних систем залпового вогню «Хімарс». Підтримана урядом України кампанія зі збору коштів «Армія дронів» зробила значний внесок у розробку безпілотників.
This hard wartime gives us an opportunity to develop technology really fast, because engineers, they could get feedback from the front line with small planes.
Цей важкий воєнний час дає нам можливість розвивати технології дуже швидко, тому що інженери можуть отримувати відгуки з передової та від військових.
It's also
Минулої весни Україна запустила військово-технологічний кластер «Брейван», який об'єднує державних, військових і приватних розробників оборонного сектора. За кілька місяців «Брейван» успішно зареєструвала понад 300 прототипів і проєктів і видала численні гранти, розповідає його директорка Наталія Кушнерська.
General Staff gave us like 12 main priorities, and we're working with.
Генеральний штаб визначив нам 12 основних пріоритетів. Це не тільки безпілотні літальні апарати, це також розвідка. Йдеться про робототехніку, йдеться про артилерію, йдеться про командно-адміністративне управління. Це все про оборонні технології.
Безпілотники також можуть нести невелику вибухівку, яку можна скинути у російські окопи або на танки та військові машини. У відповідь на ці атаки росіяни глушать супутникову навігацію. Євген Найштетік, засновник технологічного стартапу Radio Bird, знайшов вихід. Його безпілотник Defender може літати без супутникової навігації та виявляти різні радіовипромінювальні цілі, у тому числі системи радіоелектронної боротьби.
The dedication of this drone is to identify radio emitting targets and to understand where we have electronic warfare, where we have anti-aircraft units, where we have radars, where we have command units, and so on.
Призначення цього безпілотника полягає в тому, щоб ідентифікувати цілі для перенаправлення та зрозуміти, де засоби радіоелектронної боротьби, де зенітні підрозділи, де радари, звичайні підрозділи.
So this is one.
Тож цей дрон змінить правила гри.
Radio Bird співпрацює з польською компанією AirRes Aviation, щоб оптимізувати виробництво. Співвласник компанії Єжи Новак висловив впевненість, що українська інженерна техніка та польський виробничий досвід допоможуть припинити війну.
Every work
Для мене дуже важлива кожна робота, яка допомагає зараз закінчити війну на хороших умовах.
finish the war is very important for me.
Треба більше співпрацювати з Румунією, Словаччиною, Балтійськими країнами, Фінляндією.
We should cooperate between Ukraine and other countries like Romania, like Slovakia, like Estonia, Lithuania, Estonia, Finland.
У нас всіх одна проблема з Росією. Ми маємо вирішити цю проблему і, сподіваюся, ця маленька машина може допомогти.
Найштетік погоджується.
Elements we need a lot of Drones, it's a war of drones.
Це війна дронів. Там потрібно багато дронів. Зараз ми маємо бути дуже ефективними. Ми маємо підвищити нашу ефективність на полі бою. А безпілотні і повітряні та наземні системи є наступним поколінням зброї.
Українські технологічні стартапи відіграють вирішальну роль у тому, щоб армія та уряд могли протистояти Росії. Їх відданість та інноваційність є ключовими факторами стійкості України. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Варшава.
Ось така історія від Мирослави Гонгадзе із України та Польщі. Є ще хвилина, спробую відповісти на запитання. Бачу Астра плюс Час Радіо. Питає, чому у наших брифінгах відсутня думка української опозиції Європейської солідарності? Пояснюю, ми «Голос Америки», ми американське телебачення, і ми намагаємося висвітлювати інформацію з американського кута. Саме тому ми завжди інтерв'юємо і представників американської влади, і представників американської опозиції, демократів та республіканців. І, думаю, американські політики краще пояснюють американську ситуацію чи ситуацію західну, ніж це роблять українські політики, незалежно чи це ЄС, чи це будь-яка інша партія, чи це «Слуга народу», чи ще хтось інший. Втім, коли, якщо ви дивитеся за нами, коли приїжджали представники української опозиції до Вашингтона, чи то був Петро Порошенко, чи то були інші представники, чи з інших партій, які представлені в парламенті, і з правлячої, і з опозиційних, коли вони тут у Вашингтоні, ми завжди стараємося з ними говорити і запрошуємо в ефіри, чи беремо їх коментарі, чи беремо їхні інтерв'ю. Думаю, потрібно відрізняти трохи специфіку «Голосу Америки», американського телебачення і те, як працюють українські канали, хоча, безумовно, ми відкриті до різних коментарів. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші запитання сьогодні. Побачимося в ефірі вже завтра, брифінг о 18-й годині, а сьогодні програма «Час Тайм» о 22-й за київським часом. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні.